Загалом ми будуємо програму семінару таким чином, щоб ті питання, які тут обговорюються, носили максимально прикладний та практичний характер. Ви не побачите тут великих, великих теорій, ви будете бачити тут переважно ті речі, які можуть вам знадобитися у вас в ваших міських радах по поверненню на місце, для того, щоб ви могли просто впровадити ту чи іншу річ, з якою ви тут познайомилися. Цього разу це буде ті питання, які ми проговорюємо, це питання в першу чергу, те, як міським радам сьогодні, як органам місцевого самоврядування втілити в життя вимогу закону про обов'язкове поіменне голосування. І з цього ми почнемо нашу роботу в робочій частині. Ми будемо також сьогодні говорити і про відкриті бюджети, про те, як можна залучити громаду до формування бюджету і до його використання. Про це будемо говорити вже після кава-перерви. А завтрашній день наш буде присвячений проблемам місцевого самоврядування на рівні об'єднаних територіальних громад, фінансовим інструментам, які можуть сьогодні використовувати органи місцевого самоврядування. Це і робота з Державним фондом регіонального розвитку, те, що є для вас всіх спільно, це і з тими практиками, які сьогодні існують в межах Львівської області, Львівської обласної ради, обласної адміністрації, і можуть бути використані також у вас, в ваших регіонах. Так само це фінансові інструменти по підтримці місцевих ініціатив, які виходять від тих чи інших територіальних громад. І на завершення завтра нашої роботи певна частина часу наша буде присвячена темі енергозбереження, що теж є достатньо актуальною для більшості органів місцевого самоврядування. І там ми будемо говорити знову ж таки не про високі теорії, а про конкретні фінансові механізми, як саме сьогодні ви, як керівники об'єднаних територіальних громад або як представники об'єднаних територіальних громад, можете скористатися з тих можливостей фінансових, організаційних можливостей, які станом на сьогодні є в Україні. Отож, хотів би зараз передати слово міському голові міста Дрогобича Кучмі Тарасу Ярославовичу і як співорганізатору, і як, власне, господарю приймаючій стороні, в чудовому місті якого ми сьогодні проводимо наш семінар. Пане Тарасе, вам слово.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги, друзі і, так сказати, побратими по праці. <clears throat> Надзвичайно важливо те, що ми можемо зібратися і не в зовсім формальній обстановці обговорити ту чи іншу проблему. Коли йшли там до тої чи іншої міської ради, у нас були певні завдання, були певні, як зараз я можу з впевненістю сказати, ілюзії щодо нашої діяльності і можливостей наших. Були певні застереження, і так здавалося, що ми можемо, коли прийдемо і здобудемо перемогу на виборах, коли ми станемо очільниками у владі, коли ми станемо депутатами, то ми можемо гори перевернути, можемо зробити дуже багато справ. Але коли стикаєшся вже по справді, що тебе чекає, <clears throat> То без підтримки один одного дуже важко виходити з тих ситуацій, які нам закладає, абсолютно з певненістю можу сказати, двояке законодавство, некомпетентність органів, які знаходяться над нами, недолугість дуже таких серйозних законів. <clears throat> Одним із них є це закон про бюджет, який приймається в 4 годині ранку, а на ранок вже в 10 годині всі в шоці від того, що там було прийнято. І от як з таким явищем боротися, як робити то, щоб ми могли <clears throat> якимось чином впливати на ті процеси, я думаю, покликано ті такі зібрання, де ми можемо поділитися досвідом, де ми можемо передати знання, які здобули на власних помилках, і щоб інші хтось не повторював ті помилки. Я би хотів вас привітати в одному з найкращих міст Галичини, в одному з найдревніших міст. Я не буду вдаватися в історію, але це місто, <clears throat> якщо хтось не знає, вам колись розкажуть, це так звана Галицька Каліфорнія. Чому Галицька Каліфорнія? А тому що тут, на тих теренах, добували нафту дуже просто і в дуже великих кількостях. Тут є надзвичайно великий, потужний індустріальний потенціал. Тут є калійні солі у місті Стебнику, в яких в Європі по хімічному складі фактично немає. Це унікальні ропи. Я не буду перечислювати всі такі достоїнства того населеного пункту, тої землі, на якій ми зараз всі знаходимося. Хочу сказати тільки одне. Допрактикувалися ми до такого рівня, що найбагатша, найцвітуща земля, я думаю, не даремно, що ми всі тут зібралися, стала зоною екологічного лиха. І яким чином виходити з тої ситуації, нам якраз от на таких семінарах, на різних семінарах можна крок за кроком вирішувати і виходити з даної ситуації. Я би хотів звернути увагу на те, щоб ми якось разом поговорили про такі речі. Як нам разом протистояти, наприклад, ситуації, один банальний приклад, професійно-технічне училище. Коли мені, як міському голові, дають доручення, зауважте, доручення з облдержадміністрації, щоб ми негайно провели фінансування профтехосвіти.
Ну, я розумію, якби я була приватна особа, якби я мав і одноосібно розпоряджався бюджетом, то, напевно, я би мав право зробити там, би виділити кошти і закласти ті кошти. Але, на жаль, бюджет формується, і бюджет Дрогобича буде формуватися вже від зараз, відтепер. Він буде формуватися відкрито. Кожна стаття доходу і кожна витрата буде опубліковуватися в пресі, буде показана на нашому сайті. І всі розпорядники коштів будуть давати звіт, куди, де і що вони діли. То я задаю питання, до якої статті доходів і статті витрат я віднесу профтехосвіту. Нехай мені відповість держава на це питання. На жаль, ніхто не дав, але зі мною займається прокуратура, є кримінальні провадження проведені і так далі, і тому подібне.
Кримінальне провадження.
Ну, надзвичайна ситуація цікава, правда? І от таких ситуацій ми маємо по всьому, по кожному. Навіть я хотів би сказати про те, що будь-який лист, який ми підписуємо, будь-яке розпорядження, яке ми даємо, воно може зараз трактуватися при певних обставинах як корупційна дія. Як так зробити, щоб нас цьому ніхто не звинувачив, як себе захистити? Також я би хотів, щоб ми про це поговорили. І напослідок би хотів сказати таку одну річ, <clears throat> що мені завжди здавалося, що державу творить еліта верх. Але після тих подій, які відбулися в Україні за останні 2 роки, я побачив, що еліта нашої держави, вона чомусь зайняла позицію того, хто гальмує розвиток держави. А насправді ми з вами, от ті міські ради, дрібні селищні ради і громада, вона якраз іде тим авангардом, який тягне потяг державотворення вперед і дає йому рішучу силу. Тому я би хотів, щоб наша зустріч несла якомога більше практичний нахил, і щоб ми розбирали по групах, як то у нас буде получатися, розбирали практичні завдання і під кінець вийшли з тим, як виходити на фінішну пряму у боротьбі з тим таким явищем ганебним, як корупція, як закриті системи і як неможливість змінити ту систему. Дуже вам всім дякую, дуже щиро вітаю вас на наших землях і бажаю нам успіху в нашій роботі. Дякую.
Дякую.
Враховуючи, що справа, якою ми займаємося, відбувається в межах регіону, в межах області, і це означає, що є відповідно орган місцевого самоврядування, який представляє інтереси окремих об'єднаних територіальних громад. Сьогодні до нашого семінару долучився заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк. Я радо передаю йому слово. Прошу, пане Володимире.
Зараз трошки ближче мікрофон. Доброго дня, шановне товариство. Я, по-перше, хочу подякувати пану Віталію Загайному за те, що запросив мене на роботу вашого семінару. Я буду спочатку присутній десь протягом 30 хвилин, потім в Дрогобичі маю прийом, потім знов долучусь до вашої роботи. Я приїхав сюди і як заступник голови обласної ради, і як людина, яка вже не вперше відвідує семінари, які, власне, проводить Центр громадянських ініціатив та фонд Наумана. І я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що я маю досить великий практичний досвід в місцевому самоврядуванні, а я як з університетської скам'ї, як то кажуть, займався питаннями місцевого самоврядування, був вже тричі депутатом Львівської міської ради, зараз став заступником голови Львівської обласної ради. І незважаючи на те, що маю, кажу, і теоретичний, і практичний досвід, мені на цих семінарах завжди було дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що дуже вдало були підібрані спікери. І я переконаний, що тут буде так само. І крім того всього, великим позитивом є те, що збираються насправді дуже цікаві люди. І я подивився по списку учасників, я бачу багато знайомих облич, з якими ми вже пересікались на тих чи інших семінарах, взагалі по Україні, а не тільки на території Львівської області. І дуже цікавим є, власне, те, що з цими людьми, з якими ми, скажімо, пересікалися на семінарах, ми в процесі роботи здзвонюємося, обговорюємо ту чи іншу інформацію і приймаємо ті чи інші рішення. Це є перша річ, яка є дуже важлива. Друга річ, я подивився по програмі, я бачу тут присутні так само деякі представники територіальних громад Львівської області. Хочу сказати, що зараз ми, власне, на етапі прийняття рішень по Державному фонду регіонального розвитку, по програмі соціально-економічного розвитку, по інших програмах, які буде приймати обласна рада, тому прошу звертатися, ми є відкриті для того, що ми повинні спільно працювати над вирішенням питань територіальних громад Львівської області, а тут присутні представники так само територіальних громад і громадськості взагалі зі всієї України. Я переконаний, що вам буде цікаво. А ці проблеми, які виникають, тут, ви знаєте, міський голова Дрогобича задав такий тон. Я, власне, був на нараді присутній на минулому тижні і знаю про те, що порушено вже відповідне кримінальне провадження. Насправді, ці питання, про які він сказав, це і ці недоліки чинного законодавства, і, власне, прийняття не зовсім правильних управлінських рішень. Я вам хочу сказати так для затравки, от ми як обласна влада з чим зіштовхнулися, було прийнято цей бюджет в 4-й годині ранку, на початках не були передбачені кошти на пільгові перевезення раз, не були передбачені кошти взагалі на шахтарів, два. І третя річ – це кошти, власне, на фінансування ПТУ так званих. Так? Тобто це сотні мільйонів гривень, коштів в бюджеті не передбачені. Ми 12 січня приймаємо бюджет, до нас, відповідно, приходять пікети, тобто пікетувальники не їздять переважно з пікетами в Київ. Вони не їздять до Верховної Ради, не їздять в Кабінет міністрів України, вони приходять до нас. І ми повинні до них виходити, щось їм пояснювати, хоча на ці рішення ми фактично не впливаємо, бо виділити додатково цю суму коштів, якщо брати ПТУ, тільки ПТУ, це сума порядка 600 мільйонів гривень. Якщо брати вугільну галузь, я говорю тільки за Галичину, за нас басейн, це 1 мільярд гривень. Якщо брати пільгові перевезення, це 300 мільйонів гривень. І оце в ручному режимі, фактично по кількох цих напрямків вже прийняті відповідні рішення на загальнодержавному рівні, а деякі рішення тільки приймаються. Тому я переконаний, що вам буде цікаво, про що сьогодні поспілкуватися. Бажаю вам хорошої, плідної співпраці. Головне між собою далі комунікувати і обмінюватися досвідом і приймати ті чи інші рішення вже в межах своїх територіальних громад. Дякую.
Дякуємо, Володимир. Друзі, я хотів би наголосити на тому, що ну, десь частково те, про що згадував міський голова в своєму виступі, про історичну цінність міста Дрогобича і для Галичини, і для України. Ми зможемо про це теж поспілкуватися. Програмою передбачена є екскурсія, але це вже після того, як ми з вами попрацюємо зараз по двох основних темах, які, в принципі, є зазначені в нашій програмі. Друзі, дякую. Якщо вам зручно залишатися тут, в іншому випадку я можу вас просити прийти до зали, звідти буде краще видно презентацію.
Ні, ми там все.